Щасливих, радісних вам літ, єднання душ, порозуміння і згоди. І для вас, шановні, звучить ця пісня. Прошу, оператор, включіть мені. Молодим, молодим, так, молодим. Мені ні, молодим.
Знову не такі, як би нам не жилося, ми таки змінилися, що ж там відбувається кожного в душі. Хтось гіренько мається, хтось в добрі купається, хтось забув про храм свій, Божий угорі. Тільки нам лишилося те, що не змінилося, бути дітьми Божими на своїй землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Сину, аж до вічності, не розмінюй гідності, як би в цьому світі важко не було. Й кохай, закохуйся, роду та й помножуйся, і в піснях майбутнього засівай добро, щоб нас не боялися, щоб не насміхалися, мовою від матері не друга шануй, щоб усі любилися над своєю волею, сину запануй.
Разом!
Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде.
Хай добро сіється і на краще зміниться все, що вам суджене, хай не обійде.
Не жалійте рук для молодих.
Добро сіється і на краще зміниться все, що вам суджене, хай не обійде. Хай добро сіється і на краще зміниться все, що вам суджене, хай не обійде.
І всі разом підготовтесь до приспіву.
Хай добро сіється і на краще зміниться все, що вам суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що вам суджене, хай не обійде.
Щастя, здоров'я вам, молодята! За ту пісню по 50 грам, я не кажу вже по 100. За молодих. За родину. І для родини.
В житті блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь з нами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати, тата й мами висвічує тремтливо дорогу у світи. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько і мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Криниця роду чиста, живить спраглі душі, шанує мудрість силу і молодощі вчить, дарує вишивани з писанками, наповнює любов'ю, дає наснагу жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько і мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Чи ж ви гості не їли й не пили? Нехай радіють діти у батьківських оселях, не знають українці ніякої біди, родини піднімають Україну і будуть разом з нею сьогодні і завжди. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько і мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько і мати, дитина, України моєї, надія одна.
України моєї, берегиня свята.
За родину українську. За родину прошу налити. Хлопці, дівчата.